Всім привіт! Розберемо сьогодні чудову українську пісню «За Миколу». Пісня не важка, підібрав її повністю на слух. Єдине, що є одне але, в другому куплеті права рука трошки там відрізняється від первого. Ну, я вам скажу, це невеликі там зміни в нотах, але є. Але це все нормально буде. Просто що мені треба більше буде потім в описі написати цих цифр, але це не проблема. О. Що хочу сказати, подати вам хочу перед тим, як розібрати пісню, хочу подати вам інформацію таку. Я цього не робив до останнього. Я вважав, що я і сам справляюся, але скажу так, я кожного місяця висилаю хлопцям якісь добреники, якісь средства гігієни, там, салфетки, мило, там, носки. І хотілося б трошки, ну, це я роблю все з своєї зарплати. І хотілося б мені трохи більше їм це допомагати. І тому я подам свій номер рахунку в описанні. Попрошу, хто чим може, допоможіть. Тим паче йде осінь, зима. Хлопцям нам треба буде і якісь термобільйо, і носки, і труси ті самі. О. Але це все їм треба буде потрібно. І хотілося б трохи якось більше допомагати цим. То для того це дійшов я до такого висновку, що треба просити. Добре, не будемо далеко заходити. Дякую зарані, дякую всім. І приступаємо до розбору.
О. Присутні такі акорди. Трошки сонечко б'є, да? Чи видно? О, видно. Присутні такі акорди. Присутні всі акорди, окрім оцих, як я завжди кажу. Я люблю грати пісні на багатьох, щоб все задіяти. Тоді вона красиво пісня звучить. Так. Розпочинається пісня з акорда Am. Ну і все подібно. Все подібно в лівій руці, подібне, що приспів, що куплети, все воно однаково. Давайте заспіваємо. Тягне воза кобила, Галю тягне до Данила, а мене тягне в рідне село. Тут душа моя радіє, тут душа моя ясніє, тут родинне моє тепло. І повторяється: тут душа моя радіє, тут душа моя ясніє, тут родинне моє тепло. Ну і те саме приспів, те саме. За Миколу, за Миколу, пустим чарочку по колу, хай ростуть його в ставочку карасі. За Миколу, за Миколу, щоб як діти у школу йшли до нього в хату гості усі. За Миколу, за Миколу, щоб як діти у школу йшли до нього в хату гості усі. Ну і другий куплет. Другий куплет те саме, все те саме. Тут будуть зміни. Так. Я так думаю, видно. Можна дві кнопочки тут задіяти. Тут душа моя радіє, тут душа моя ясніє, тут родинне моє тепло. Тут душа моя радіє, душа моя ясніє, тут родинне моє тепло. Як повторяєте, то як перший раз, то тут закінчуєте, а як другий раз, то на 17 кнопочки. Все будуть, цифри будуть в описанні. І тепер приспів. Приспів теж подібно, але трошки зміни є. За Миколу, за Миколу, за Миколу, за Миколу, пустим чарочку по колу. Хай Ростуть його в ставочку карасі. Теж дві кнопочки. За Миколу, за Миколу, щоб як діти у школу, йшли до нього в хату гості усі. Бачите, на ці кнопочки закінчуєте і повторяєте. За Миколу, за Миколу, щоб як діти у школу, йшли до нього в хату гості усі. На 17. Ну і давайте я відразу вам покажу другий куплет. Так, слова трошки я хуже знаю другого куплета, але зараз спробуємо заспівати. Що там, ага. Що за... Тут ось перві два рядки, те саме. Дивіться, що за пісня без Миколи, що за пісня без Миколи, не гудуть на липі бджоли. Якщо б липу ту Микола не садив. Тут зміна є. І заповни, козаче, що і заповни, козаче, що ніколи не заплаче рідний кінь, якщо ти його бив. І заповни, козаче, що ніколи не заплаче рідний кінь, якщо ти його бив. Тут теж є маленьке змінення, але все буде в цифрах показано. Тобто можна ще заграти і акордами там. Можна по одній, по дві кнопочки. Я трошки вам показав, де по дві кнопочки буде. О, ну, а так то по пісні все. Там, де буде якісь зміни, я впишу другий куплет і візьму там, де якісь зміни, тоді я вкажу на те. А там, де буде повторятися, то я не буду повторяти ті рядки в цифрах. Все те, що значить, що те, що в першому куплеті, те саме. Ну, і на цьому все. Дякую дуже велике. Слава Україні! Героям нашим слава! Велика їм подяка. О, хочу привітати ще при нагоді вас з Днем знань, з Днем учителя. О, чи може День учителя трошки пізніше. Мене вже все перепуталося, бо в Польщі День учителя то трошки пізніше. Не знаю, в Україні хіба сьогодні День учителя теж. О. Ну, на цьому все. Дякую дуже велике і до зустрічі.